Мої любі сонечки, в продовження попередньому відео, що відбувається, коли хтось в нашій родині ще не готовий прийняти світло, і в такій, як лялечка висить, знаєте, як кокон такий на шнурочку темному, це кармічний наш зв'язок по крові. Що може статися з цією душею? Якщо ця душа не готова пробудитися через тіло тут при житті, вона піде з життя і буде пробуджуватись там, на тому світі. Чи буде вона пробуджуватись, чи пробудеться, коли ви пробудетесь повністю? Так, звісно, тому що все одно є кармічний зв'язок, тобто у нас є певні домовленості з душами, хто готовий до пробудження, хто ні. І тобто, але вони обов'язково пробудяться, коли тільки там може, тому що ваша карма, як частинка цієї душі, вона буде працювати також і запускати процеси пробудження душі, очищення в даному випадку, якщо вона піде з зцілення. І тоді вона швидше починає трансформувати, швидше усвідомлює, тому що в житті є тут занадто багато его, і воно ніяк не може там поникнути і пробудитись. Ну, між іншим, коли душа помирає, вона фух, від'єднується від, скажімо так, егрегора, від фізичного, але на тонких планах, там на ефірному вона трошечки поки трансформується ще, під'єднана до нашого егрегора такого кармічного роду. Так само потім там відсихає цей хвостик на астральному рівні, ментальному, і це все займає стільки часу, скільки ви працюєте над собою, скільки душа там і як проходить трансформація. Я вже не пам'ятаю, в якому році, ну, вже давніше, моя мама вийшла з життя десь 25 років тому, і от вона десь 10 років проходила ці всі етапи, тільки я почала пробуджуватись, вона просто взлетіла, ну, десь рік до року. І вона вже була не мама, а просто була богинею. Тому що я активувалась, а вона мій потік, а я її потік, ну, якось так. Так, тому що ми є одна свідомість, просто там є вже такий мікс свідомості і тата, але його в меншій мірі мене. І він тут пробудився, навіть не зважаючи на це. І зараз живе серцем, любов'ю і в знаннях. Також дуже, дуже сильно попробуджувались мої діти, що це ми цікаво, навіть сім'я і так само, скажімо так, не мій род по крові, який, скажімо так, кармічний зв'язок, там поженилися діти. Тобто вони теж в пробудженні, вони зараз, звичайно, я, слава Богу, і підтримую, тому що вони знають плюс-мінус, як ці процеси відбуваються, тому що то вниз, то вверх, це нормально. І є можливість їх також підтримати, тому що вони повністю пробуджуються. Це такий буває болючий процес, непростий. Так, мої любі сонечки. Так само пробуджуємося ми на рівні роду, народу, от як пояснено, на рівні роду. І коли в Україні пробуджується хтось, хоча б одна душа, запускається процес повністю пробудження всього народу. Так що наша Україна пробуджується перша, не просто так, мої любі сонечки. Так і є.